Вітаю, шановні глядачі! Хочу вирішити вже проблему з грою Ostriv, тому що я недавно записував відео огляд Альфи 5 про нові будівлі, і там вас питав, хочете ви продовження, ну, нове проходження чи ні. І там, коротше, в коментах дуже багато людей, як кажуть, розділились на дві групи. Одні хочуть, щоб я продовжив це збереження. У мене наразі 2580, ну майже 2600 населення. І нові будівлі, котрі зараз в Альфі 5, просто я потихеньку почав тут перебудовувати і збільшити населення ще більше, чим є. Тобто зробити 3000, або може навіть там і більше, якщо вийде там, може навіть 5000. І потім, після того, як всі ці, можна сказати, будівлі я збудую, відправити збереження знову розробнику, якщо там буде підлагувати або іще щось, щоб він від цього збереження відштовхувався і гру робив краще. Тобто ось таке було ще. Другі хотіли, як я і казав, розпочати спочатку, але деякі були незадоволені, тому що дуже багато початків є на Ютубі острову, а саме таких велетенських міст ще ніхто, ну, майже не зустрічав. Тому, дивіться, в мене є така пропозиція. І ще одне там було питання, давайте зразу його вирішу. Можна сказати, таке розмова з глядачами. Вважайте це відео. Питання було в тому, як ти переніс збереження старе, щоб воно почало працювати. Там все написано, ну, добре, дивіться, старе збереження знаходилось, мій комп'ютер, документи і Ostriv. Ось тут воно знаходилось. Все, що потрібно, це його просто скопіювати. Ось так. Береш, копіюєш і переносиш. Тепер збереження гри Ostriv знаходиться в іншій папці. Тобто треба зайти на локальний диск, далі зайти користувачі, далі відкриваєш який, ну, ти користувач, і ось тут в користувачах знайти ось таку папку. Збережені ігри, ось сюди. І ось тут Ostriv, Ostriv, бачиш? І ось сюди далі вже закидувати своє старе збереження. І воно починає працювати. Це те, хто питав, я, коротше, вам відповідаю. Тепер, дивіться, у мене така ідея. Якщо підтримаєте, буде дуже файно. А в чому ідея? Ідея в тому, що ви, коротше, в коментах пишете, яку місцевість переробити. Ну, я вам ось так з пташиного, дивіться, зору покажу. Оце все. Тобто тут є місце, де ще попрацювати. Я вам, покажу місцевість, яку переробити, і ви потім в коментах накидуєте мені ідей, що приблизно можна таке зробити. Ось дивіться, ось тут, ось це місце повністю декороване. Ось тут я не пам'ятаю, скільки я сидів, бачите, ось ці парканчики виводив, ось так робив. Тобто тут я дуже багато, не знаю, витратив часу, щоб оце зробити все, щоб воно ось так гарненько було. Тому можна в такому ж дусі відштовхнутися від старого цього району, ось тут теж декорував, і зробити з нових будівель теж щось таке декоративне і красиве. Дивіться, перший район, давайте. Потім, якщо в мене буде час, я, звісно, вам буду казати, як я потихеньку все рухається. Перший район – це ось центр району, це селище, до речі, Харківщина називається. Ось, бачите, ось тут. Тобто ось тут нові будівелі можна було б поставити. Або навколо ось так якось обійти. Як вони, до речі, виглядають? Вони виглядають ось так. Ну так, диви. Тобто можна було б тут зробити центр міста. Якраз те, що і потрібно було б. Може, з одного боку. Ось тут, до речі, диви, ще є цей, як його, невеликий ринок. Можна б зробити тут бруківку, трохи ринок замістити. Знаходиться тут ще корчма, в котрій продається цей горілочка і все інше. І біля корчми, <laughs> звісно, знаходиться церква. Ну, таке діло. Дивіться, це перший район, щоб переробити. І другий район — це зразу з іншої сторони, над котрим можна попрацювати, він повністю не декорований. Оця вся місцевість, можна буде його на декілька так розбити місцевості, тобто ось цю місцевість, і потихеньку перероблювати. Тобто ось тут, ось тут, ось тут. І такий буде у нас з вами взаємозв'язок. Тобто ви пропонуєте, що тут можна додати, що можна там зробити, як віддекорувати свої там думки, а я їх потихеньку буду втілювати і додавати ще свої. І так у нас вийде таке велетенське селище, і потім ми цей сейв просто відправимо розробнику, якщо там лаги будуть, або ще щось, або зависання, і він нам скаже там, в якому оновленні він зможе нам допомогти. І так можна буде це селище розширювати далі, далі, далі. Якщо вам таке сподобається, то можна повернутися в це збереження і продовжити. Чому б і ні? Щоб з самого-самого початку не показувати, та і все. Будемо розбиратися ось велетенськими цими полями, які у мене є, доналаштовувати їх, щоб вони працювали просто ідеально, розбиратися з оцими велетенськими садами, тут дуже багатецько їх кількість, 1, 2, 3, десь 10, бо навіть більше з цього боку. Ось тут в мене ще є теж сади.
Ось тут сади є. Далі в мене є висадження дерева. Для тих, хто не помітив, в мене на мапі майже немає дерева. Тобто я все вирубав. Я деревину наразі вирощую і використовую. Ось у мене місцевість залишилась, де я не вирубував деревини, тобто деревини в мене майже немає. І ось ще шматочок. Тобто два шматки залишилось, де деревина тільки. <laughs> Більше деревини, можна сказати, немає на моїй мапі. Так, давайте зразу для думок я вам скажу, що є. Добавили вони нові ось такі кущі, бузок, калина, шипшина. Ні, шипшина була, бузок, калину добавили, це для декорацій. Далі, так, це все було. Ну, пам'ятник меценатам, до речі, пам'ятник меценатам. Можна було б тут поставити всіх меценатів, котрі підтримують мій канал, якраз. Можна було б десь біля церкви там і поставити бруківочку, і там його зробити, та і все. Ага, і все, тут він більш нічого не доводив. Тепер дивіться, які будівлі. Ось вони ось так виглядають. Там вона не добудувалась, треба буде вирішити проблему. Ось тут я поставив одну, подивитися. Треба буде вирішити з камінням, де його закуповувати, в якому місті і в якому кількості. Тобто виглядає воно ось так ось. Приблизно, бачите? Там вони їх декілька. Ось таке. Ось таке трохи повище. Ну, можна буде щось зробити цікавеньке. Ніяких там підприємств не буде. Колодязь. Колодязь, до речі, там не збудували ще. Та й все. Все, ідею ви зрозуміли. Тобто, ось цей шматок на перебудову. Пишіть. Ну, спочатку напишіть, хочете ви цього чи ні, щоб ми там сумісно вже так доналаштували цей сейв, і потім можна було відправити розробнику. Може 5 тисяч. <laughs> 5 тисяч населення зробимо. Буде дуже файно, якраз йому буде, щоб він там для тестів робив там все, що потрібно йому. Думку ви зрозуміли. Чекаю від вас фідбеку. Як напишете, так і буде. Нічого страшного, якщо там продовжимо це навіть буде краще. Ми зможемо подивитися, як нові будівлі і як нові підприємства працюють на велетенському селі в 3 там тисячі або в 2,5 тисячі. Тому бувають деякі проблеми, коли ти проростаєш там в 1000 населення, в 1500. Я з ними стикався, і я вам щось підскажу. Ну, в коментах, хто буде питати, я буду, звісно, відповідати все це на коментах, які в мене були проблеми, там з перевезенням ресурсів, або з будівництвом, або ще щось там в коментах ще один іншому допоможемо, як кажуть. Все, чекаю від вас фідбеку.
І там вже зустрінемося як далі. Я з мого боку спробую якомога швидше почати продовження. Може, навіть паралельно з проходженням великих амбіцій гри, котра зараз у мене йде на каналі. Дякую за увагу.